І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, і сьогодні у нас нарешті буде зараз скоро обнова в Дорсі, яку я так довго чекала. Я не знаю, якою там вона буде, я не знаю, що там буде, але давайте просто зараз це подивимося, тому що зараз перша ночі, і я цю обнову зараз сиділа, чекала просто. У нас, як ви бачите, залишилася одна хвилина, тому давайте ще трішки почекаємо, ну і подивимося обнову. Нарешті. Я не знаю, що тут буде. Я надіюся, що обнова буде дуже крута. Ну так, я знаю, що вона буде крута, але все-таки так. Тому, і ще враховуючи, що вони так довго робили цю обнову, а точніше другий поверх в Дорсі, то я думаю, що вона точно має бути, прикольна така, крута, класна. Тому давайте ще трішки зачекаємо, ну і все, ми зможемо спробувати принаймні пройти це. Давайте ще трішки залишилося, ще 15 секунд. Я не знаю, чи нас викине з сервера, чи просто тут щось з'явиться. Я не знаю, що буде, але давайте зараз якраз таки подивимося. Давайте ще 5 секунд. Ура! Все, давайте. Раз, два, три. Все. Ну і де вона? І де обнова, я не поняла. Я щось не зрозуміла, а де моя обнова? А все, обнови нема. Чекайте, а де обнова? Ну реально, ну давайте вже без приколів. Де обнова? Я щось трохи не розумію. Де ж моя обнова? А ви... Чекай, а де обнова? А ну, зараз подивлюся, скільки грає в Doors зараз людей. Ну дивіться, півгодини тому приблизно грало 50 тисяч людей в Doors. Тому давайте зараз подивимося, скільки зараз грає людей. Бо я думаю, більше. Так, А! Ага, мене викинуло. Окей. Ну давайте заходимо швидше, будь ласка. Все, обнова вийшла. Я зараз знаю, що для вас чорний екран. Але я вже знаю, що обнова вийшла. Зараз я зайду в Roblox. Зачекайте. Ось дивіться, Doors змінив аватарку вже. Це що означає те, що вже вийшов Doors 2. Ура! Зараз зайдемо. Все, заходить, дивіться, бачите, заходить. Зараз зайде, зараз зайде. Зараз, секунду.
Ну, давай грузи, будь ласка. Вау. Ну тут, принаймні, майже нічого не обновили, хіба ось це додали. І нові модифікатори. А що тут додали? А ну. О! А, The Back Door. Все, ми можемо піти грати. Все, давайте зараз зайдемо. А ну, зачекайте, зачекайте. Яких тут... Ага, тут поділили на ніби категорії. Окей. Тут додали нових монстрів. Так, це... Ага, це я потім спробую отримати. Ну і все, давайте, поїхали. Ой, я не вірю. Нарешті. Я зараз задумалась над тим, а якщо зараз я ніби знімаю, і я коли це зможу все-таки пройти, то потім я взнаю, що я навіть не почала знімати. Це, мені здається, буде дуже жорстко. Ну давай грузи! А, воно може довго грузити, тому що багато людей грає. Зараз я подивлюся, скільки людей зайшло зараз в Doors. 245 тисяч людей! Півгодини тому 50 тисяч було, щоб ви розуміли. Я пам'ятаю, як в Дорсі вийшов hard mode 2023-го, якщо я не помиляюся, то там багато людей грало і, ну, воно ось так само грузило довго. Ну, дивіться, якщо довго грузить, то... Що це за звук? Багато шансів, що не прогрузило, але мене прогрузило. Ого. Так, ладно, це нам поки що не треба. Ого! Тут у нас все новеньке. Ну, я поки що не хочу брати, бо я хочу зрозуміти, як це пограти. Ого. А, я не вірю. Все! Це Doors 2, якого ми так довго чекали. Ага, нам треба ось цю штучку. Ще одну. Тут у нас є ось такі шафи, вже інші. А ну, скільки в ній можна сидіти? Ой, все добре, я зрозуміла. Окей. Так, туди, я думаю, краще не йти. Ага, нас і так туди не пустить. Окей. Ось, дивіться, зараз у нас все буде. Ну.
Я бачила хіба трейлер Doors 2, але там, ну, спойлерів майже не було. Давайте хрест поки що не будемо брати, бо я хочу зрозуміти, що тут робити. Ага, вона далі не їде. Угу. 101 дверка. О, ось це от було в трейлері. Нам, якщо я не помиляюся, не сюди, а туди. О. Так, а це що таке? Ладно, поки що провіряти я не буду. Ну і що тут у нас? Ага. Що це за реально? Що це таке? А! Це просто щоб світло було. Я так зрозуміла, що тут в шафі майже нічого нема. Якась креветка зачасто появляється. Ну, я знаю, що це скріч, а не креветка, але я як перший раз це зустріла, то я назвала це креветкою. І мені тепер так зручніше це називати. Тому, якщо ви будете не проти, я це буду називати креветкою. Ого! А що робити? Це просто пранк? Ого. Якщо ви не проти, то я ще зроблю голосніше трохи, щоб чути, якщо хтось полетить. До речі, що я замітила, я зараз стою в світлі, але все рівно тут скріч заспавнився. А чого він з іншого боку полетів? Ну ладно. Ні-ні-ні. А чому воно так заспавнилося? Не туди. Куди нам сюди йти? Та я не хочу на тебе дивитися. Ну. Так що сміється жорстко. 106.
А, я не туди пішла. Я думаю, що це літає. І що робити? Та я не знаю, що мені робити, щоб воно на мене не нападало. Ого. Ого. Ну ладно, добре, це красиво. Я все рівно не зрозуміла, що з ним робити. Але ладно. Ну дивіться, поки що 11-та дверка — це рекорд. Окей. Ось у нас прогрузилося. На цей раз тут вже нам не треба перезаходити, якщо не заходиться, а просто чекати. Ладно, це складніше, ніж я думала. Я думала, що там будуть дверки, ну, добре, не дверки, кімнати. Ну, як в Дорсі, але просто ніби в іншому стилі. Тобто там, для прикладу, стіни будуть, ну, такі, як тут, для прикладу, ось такі, та? Там підлога, ну, хай буде така, та. Ну, просто я думала, що, ну, дизайн поміняється, там колір, наприклад, і оце все. Я ще обнову не до кінця подивилася. Я подивилася обнови дуже маленьку частинку, напевно. Але мені вже подобається. Можливо, ми в цьому відео нічого й не пройдемо. І я пізніше зроблю, ну, інше відео, де все-таки це зможу пройти. 111-та дверка, поки що мій рекорд, який ми, можливо, зараз зробимо новим рекордом. 112-та дверка. А от тут я вже трохи не зрозуміла. Отут я вже добре, не трішки, я вже повністю нічого не зрозуміла. Ладно, пішли. І що це було? Ого. А я не знала, що він буде летіти. Ну все. Я зараз спробую ще раз пройти це. Це вже пройшло пару годин з того моменту, як вийшов Doors 2. І знаєте, я думала, що це буде легше. Але це, наоборот, складніше, ніж я думала.
Що це було? А. Я зрозуміла, як не потрапляти на білу креветку. Це ми коли проходимо ніби, вона ось тут може бути, і коли ми під нею сюди зайдемо, вона може на нас напасти. Так, у нас тут фігура ходить. Можемо стрибнути до фігури? Ні, не можемо. Як я зрозуміла, вона тут нам нічого не може зробити. Так, ну добре, зараз. І яка з них правильна? Ну, по ідеї, має бути, напевно, ця. Я більше думаю, що ця правильна. А ну, зачекайте. Чому вони не хочуть так відкриватися ніби? Ну добре, я сюди підійду, що буде. Ладно, добре, тут я вже реально злякалася. Так, окей. Добре, я була права, нам краще було в цю дверку йти. Я знала, що воно може бути, але я не думала, що іменно зараз, бо я думала, що відстань від мене і від дверки трохи є ще. Ого! В простому дорсі, наскільки я пам'ятаю, отак можна підійти і правильна дверка відкриється. А тут прям, ну, ви самі бачили, прямо так треба підходити, щоб вона відкрилася. Треба буде запам'ятовувати дверки. І треба буде нам шукати пластирі. 21. Що робити, що робити, що робити, що робити, що робити? І що в такій ситуації робити? І як я туди маю піти? Ну це хіба за нею маю йти ніби? Зараз вона хай прийде. Так я не встигну. Ладно, вона би там би постояла трохи, та? Ну вона просто приходить і зразу... Це вона? Та, я могла зараз піти туди. Ну мені хіба буде найкращий варіант, це просто за нею йти і все.
Ого. <laughs> Ну і де вона? Я не знаю, що робити. Я просто... Вона буде від мене в кілометрі, я просто ось так стану і легенько пройдуся, вона мене почує і на мене побіжить. Тобто це точно не варіант. О, дивіться, вже біжить. О, <laughs> це було близько. Останній раз. А, так це ось так все й було легко? Ура, ми пройшли фігуру. А ще у нас новий рекорд. Я не знаю, що вам ще зараз сказати. Тому я, можливо, тут буду в деякі моменти мовчати навіть. Угу. Все, дивіться, я зараз хальта пройду. А може й не пройду. Я пройшла. Але мені зараз треба було би, ну, можливо, трохи хілку якусь знайти. Тому що, подивіться, скільки в мене ХП. Мені тут довго знаходитися не можна. Ну все.
Вау. Все, я зрозуміла. Мені в цій кімнаті, одним словом, не можна довго знаходитися. Окей. Ладно, давайте вже на цьому закінчувати відео. Як ви бачите, ми не змогли це пройти, але я обов'язково трохи пізніше зроблю відео, як я це все-таки пройду. Тому на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Ну а з вами була я, Milana Pinki, і всім па-па-па-па!